Вітаю на телеканалі УТР, програма «Україна дипломатична» і я її ведуча Ольга Хуторянець. Дипломатія зазвичай справа чоловіча. Представниць прекрасної статі серед амбасадорів та дипломатів мало. Але вони все ж є і часто виконують не дуже помітну, але важливу роль посилення та укріплення гуманітарно-культурних контактів між країнами. Приклад цього – героїня нашої нинішньої програми Влада Прокаева, нині аспіранткою Дипломатичної академії України та заступником завідуючого кафедри ЮНЕСКО при цій академії.
Влада Володимирівна Прокаева, заступник завідуючого кафедри ЮНЕСКО Дипломатичної академії при МЗС України. Народилася 7 серпня 1970 року у місті Бровари Київської області. Освіта: Київський інститут музики імені Глієра по класу фортепіано, Одеська державна музична академія імені Нежданової по класу фортепіано, Дипломатична академія при МЗС України. Наукова діяльність: аспірантка Дипломатичної академії. Працює над дисертацією на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук на тему «Роль ЮНЕСКО у збереженні культурної спадщини України». Трудова діяльність 1999-2009 започаткувала Центр розвитку дітей та молоді «Карін ММГ». З вересня 2007-го голова фонду «Обдаровані діти. Майбутнє України».
Ця тендітна жінка торує шлях освітньої дипломатії та всесвітнього просвітництва і робить акцент у своїй діяльності на підростаюче покоління. І ми підготували для вас бесіду із Владою Прокаєвою. Вітаю вас, пані Владо. Дякуємо за зустріч.
Доброго дня, вітаю вас також.
Пані Владо, нашу програму зацікавила діяльність вашого фонду, тому що ви маєте безпосереднє відношення до дипломатії. Ви закінчили Дипломатичну академію України і наразі є заступником завідуючого кафедрою ЮНЕСКО у цьому закладі. І ми маємо коротку довідку про Дипломатичну академію України.
Дипломатичну академію при Міністерстві закордонних справ України створили у 1995 році за указом Президента України. Академія готує фахівців для роботи у міжнародних організаціях та у дипломатичних, консульських, зовнішньоекономічних представництвах України за кордоном, а також у державних органах, які займаються питаннями зовнішніх зносин України. Слухачі академії стають магістрами зовнішньої політики. За роки існування академія підготувала та випустила більше 500 кваліфікованих спеціалістів. За роки навчання слухачі ДИП-академії мають можливість познайомитися з визнаними професіоналами у цій галузі. Доктори та викладачі академії – це надзвичайні і повноважні посли України, колишні міністри закордонних справ, академіки, професори.
Особливу увагу у закладі приділяють підвищенню рівня кваліфікації дипломатів. З 2002 року заснували відповідний центр. Для дипломатів, яких щойно призначили на посади в українські посольства за кордоном, та для керівників українських міністерств організовують короткотермінові курси. Окремим структурним підрозділом є вищі курси іноземних мов.
У Дипломатичній академії України ви викладаєте курс «Всесвітня спадщина ЮНЕСКО», тож розкажіть і нам про нього.
Да, це мій розроблений курс, і минулого року я розмовляла з дуже однією авторитетною людиною, істориком, академіком, і він сказав, що не слід займатися такою темою, бо взагалі такого поняття, як всесвітня спадщина, в українському законодавстві не існує. Тобто я не погодилася, але було дуже приємно, що на останньому засіданні Гуманітарної ради при президентові України, президентом України Віктором Федоровичем Януковичем було піднято це питання, взагалі внесення і сприяння якомога швидшим чином внести наші видатні культурні та природні пам'ятки до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і визначення на рівні українського законодавства такої дефініції, як всесвітня спадщина, і створення особливого режиму збереження цих видатних об'єктів. Тому мені прекрасно, що все ж таки в нашій державі дійсно є зміни навіть у цьому дуже складному питанні, і я вірю, що Україна буде дуже гідно представлена у цьому почесному списку.
Пані Владо, раніше ви займалися іншою сферою, ви працювали у модельному бізнесі, тепер звернулися до дипломатичної діяльності. Чому відбулися такі зміни у вашому житті, у вашій кар'єрі?
Багато питань мені ставлять і мої знайомі, і журналісти, і просто люди цікавляться, чому саме так. Мені здається, людина, коли шукає свій шлях, коли людина спрямована на розвиток, на саморозвиток, і людина здобуває щось нове, це абсолютно нормальний процес. Краще, коли в тебе є нові якісь орієнтири, вектори, і ти можеш бути дійсно гідним, корисним, застосувавши весь свій життєвий досвід, набувши нові знання, ніж той варіант, коли людина стоїть на місці. Тобто вона не рухається, вона здобула у свій час якісь знання, вона там пропрацювала, але ефективності, результату від цього ніякого. І весь світ, він постійно змінюється, особливо зараз. Навіть для того, щоб стояти на місці, треба дуже швидко бігти. Тому коли ти кожного дня не моніториш, не набуваєш нової інформації, не цікавишся, не отримуєш якісь тренінги, не отримуєш нових знань, не спілкуєшся, не маєш відповідні засоби комунікації, то я вважаю, що це взагалі регрес. А так як наша держава, вона потребує на нові реформи, на нову тематику, на, я вважаю, велику увагу і акцентування щодо розвитку гуманітарної сфери і формування, нарешті, державної політики у гуманітарній сфері, то, я думаю, дуже доречне буде саме виховання лідерів нового зразка з новітніми якимись підходами, ті люди, які багато їздять по світу, бачать ті здобутки, які вже мають багато провідних держав, ті люди, які отримують знання і робочий досвід під час спілкування з представниками міжнародних організацій чи інших структур, і ті люди, які постійно рухаються, читають, спілкуються.
І все ж, чи плануєте у майбутньому стати професійним дипломатом?
Я дуже пишаюся тим, що я маю можливість у житті займатися своїми такими найулюбленішими справами. По-перше, що в мене була щаслива можливість навчатися у дипломатичній академії на стаціонарній формі. І, можливо, дійсно це навчання, воно змінило трохи вектор мого життя, порозуміння, масштаби взагалі, і нарисувало десь там багато нових перспектив. І ті проекти, які я бачу, що я можу втілювати спільно, звичайно ж, з державними інституціями, але у рамках новітніх програм, новітніх проєктів. Якщо це буде корисно для України, звичайно, я буду це підтримувати. Але поки в мене свій шлях, головним зараз є захист моєї кандидатської роботи, написання вдалої дисертації і, звичайно ж, опрацювання і формування мене як спеціаліста. Бо людина без знань, без реальних, ну, це, звичайно ж, не той формат. Тому поки я навчаюся і я не стидаюся цього, я спілкуюся з людьми, я набираю якийсь, набуваю досвід. І
Влада Прокаева, окрім наукової діяльності, займається і благодійною. У справі філантропії вона реалізовує досвід і знання, які здобула у дипломатичній академії. Пані Прокаева – засновниця та голова благодійного фонду «Обдаровані діти. Майбутнє України». Шукати і заохочувати розвиток талановитих дітей та молоді – така мета діяльності цієї фундації. При цьому орієнтуються на світові стандарти та програми, які впроваджують міжнародні організації, зокрема ООН. Фонд «Обдаровані діти. Майбутнє України» прагне зміцнити престиж і роль благодійних організацій та меценатів у допомозі молодому поколінню українців. Фундація підтримує і сиріт, напівсиріт та дітей із малозабезпечених сімей. Фонд Влади Прокаєвої надає матеріальну, технічну, гуманітарну, інформаційну допомогу у рамках своїх благодійних проєктів, зокрема таких як програма «Діалог культур і цивілізацій», «Всесвітня спадщина», «З книгою у серці», «Школа успіху», програма соціальної адаптації для дівчат «Я берегиня». Фонд «Обдаровані діти. Майбутнє України» реалізовує усе це заради майбутнього, яке творитимуть нинішні молодь та діти. Адже лише розумна, освічена та мисляча нація може мати повагу у світі і будувати рівноправні партнерські відносини з іншими державами.
Уже більше 4 років існує ваш фонд. Розкажіть про ідею його виникнення.
Я завжди працювала з молоддю, бо перша моя освіта – це педагогічна, і я працювала вчителем і, звичайно, приймала участь у багатьох якихось організаційних заходах, пов'язаних з розвитком, з творчістю дітей та молоді. І ця тема для мене є дуже провідною в моєму житті, і мені дуже подобається взагалі спілкуватися з дітьми та молоддю, проводити для них заходи, які розкривають їхні творчі здібності. Але для себе я вибрала саме тему підтримки талановитої та обдарованої молоді, бо я вважаю, що це дійсно така творча, інтелектуальна і в майбутньому, можливо, навіть наукова еліта нашої держави, на яку слід робити ставку, знаходити таких дітей, створювати їм умови для розвитку їхніх здібностей та талантів. І зазвичай робити все, перш на все, на державному рівні, а потім для мене, як представника громадської організації, для того, щоб ці діти залишалися творити, жити і працювати в Україні.
Ваш фонд реалізовує проекти, так би мовити, у міжнародно-культурній сфері. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше.
Я захоплена, що, наприклад, у рамках програми «Всесвітня спадщина в руках молоді» завдяки сприянню фонду і його пропозиції, ось це в нас є такий навчально-методичний посібник англійською мовою, да, це невід'ємна частина цієї програми. І нам вдалося його не тільки перекласти, це великий обсяг матеріалу, але зробити такий дуже красивий наш підручник, який має дуже сучасну інформацію. І ця тема, тема всесвітньої спадщини, ЮНЕСКО взагалі пропагується і пропонується до урядів держав внести в обов'язкову програму навчальну. І в рамках, під час проведення таких програм, під час проведення міжнародних молодіжних форумів з питань всесвітньої спадщини, цей навчально-методичний посібник є дуже важливим атрибутом втілення програм. Тому, якщо він вийде в Україні, він вийде обов'язково, то перш за все його отримують і мережа шкіл ЮНЕСКО в Україні, і кафедри ЮНЕСКО наших навчальних закладів, ну і, звичайно, кафедри міжнародних відносин наших провідних університетів. І я думаю, будь-хто, людина, яка не байдужа до питань збереження, охорони та популяризації всесвітньої спадщини, це буде дуже прекрасною нагодою ознайомитися з таким сучасним, необхідним, актуальним матеріалом.
Значну частину проєктів фонд «Обдаровані діти майбутнє України» реалізовує спільно з Організацією Об'єднаних Націй, зокрема з ЮНЕСКО, з представництвами ООН в Україні. Скажіть, будь ласка, чи ще з якимось міжнародними організаціями співпрацює ваш фонд?
Фонд не, скажімо, дуже мріяв би, звичайно, працювати і з Організацією Об'єднаних Націй, і з Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури, але ми з радістю працюємо з представництвами ООН в Україні і з Національною комісією України у справах ЮНЕСКО у рамках проєкту «Всесвітня спадщина в руках молоді». Це спеціальний проєкт, розроблений Центром всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і мережею асоційованих шкіл ЮНЕСКО. І мені приємно було презентувати у травні цього року проєкт саме в Україні, який вперше набув тут ходи і залучив 100 дуже обізнаних молодих людей, які представляли поки що на всеукраїнський етап і представляли і Малу академію наук України, і це переможці олімпіад з географії, історії, краєзнавства, фольклористики, які дійсно прослухали, пройшли унікальний курс лекційних занять, творчі майстерні, які послухали лекції провідних дипломатів.